Усім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачні хрумкі мочені яблучка. Усі потрібні інгредієнти знайдете в описі під відео. Починаємо, як завжди, з сиропу. У каструлю всипаємо сіль, цукор, вливаємо воду, розмішуємо до однорідності, накриваємо кришечкою і ставимо на вогонь. Дочекались кипіння, закинули гвоздичку. Кип'ятимо 3 хвилинки, вимикаємо вогонь і даємо охолонути. Тим часом беремося за банку яблука. Потрібна чиста суха банка, стерилізувати не треба. На дно викладаємо листочки смородини й вишеньки, з гілочками ще краще. Тепер закладаємо яблука щільненько до самого верху. Заливаємо все остиглим сиропчиком. Зверху ще листочків, щоб яблучка були повністю покриті. Можна зверху вставити ще кілька гілочок, щоб наші яблука не спливали. Доливаємо сироп, щоб усе добре сховалося. Накриваємо банку капроновою кришечкою. Залишки сиропу не виливаємо, переливаємо в іншу банку, ставимо в холодильник, бо в процесі бродіння рідини буде ставати менше і треба буде доливати, щоб яблука не темніли. Банку з яблуками ставимо в мисочку, щоб нічого не розлилося. Залишаємо при кімнатній температурі на тиждень. Через 7 днів переносимо в прохолодне місце і тримаємо там щонайменше 40 днів. А потім ласуємо на здоров'я. От і все, хрумкі ароматні мочені яблучка готові. Якщо рецепт припав до душі, тисніть лайк і не забудьте підписатись на наш канал. Попереду ще багато смачненького.